Друзі, так, привезли вам три ось таких D S Crossback. Це у нас електрички з батарейками п'ятдесят кіловат, п'ятдесят кіловатні батареї, запас ходу в триста кілометрів. Автомобілі йдуть у нас з комбінованими салончиками. Е, В комплекті у нас ось такі йдуть карти, теж комбіновані, тому це вже буде окремий бонус. Е, Так, по цьому автомобілю це у нас двадцять третій рік, дев'яносто дві тисячі пробігу, в оригінальному окрасі, ціна п'ятнадцять і дев'ять. Взагалі цінник супер, бомбезний, реально бомбезний цінник. Цікаві автомобільчики, загалом ці D S, вони з батарейкою цією проїжджають орієнтовно е, триста кілометрів влітку і орієнтовно десь двісті двадцять взимку. Легкосплавні дисочки, Android Auto, Apple CarPlay та багато іншого. Блін, цікаві машинки. Так, треба позайматись, помити, почистити, полірнути, але ціна, ціна просто топ.